Бориславе, незважаючи на те, що ви прийшли в Раду як права рука Дмитра Яроша, як активіст правого сектору, зрештою ви покинули лави цієї політичної сили, але зараз підтримуєте все одно стосунки дружні з Дмитром Ярошем. Чи відвідували ви його в Дніпропетровську після важкого поранення?
Дмитро Ярош як був, так і зараз залишається моїм дуже близьким другом. І ми спілкуємося з ним. І як бачите, ця людина, попри всі зауваження лікарів, зникла з лікарні і зараз знаходиться на одній з баз правого сектора. Так.
Всі вас уявляли як частину правого сектора у Верховній Раді. Зрештою, ви гучно виходите з лав цієї партії і є вже просто собі таким окремим народним депутатом, і ніби відмежувалися від усього того, що відбувається у правому секторі.
Катя, я спілкуюся далі з моїми побратимами. Більш того, я спілкуюся з усіма, хто зараз співпрацює з правим сектором, хто є у лавах правого сектора. І ці стосунки нікуди не зникли. Дійсно, немає часу, тому що я ніколи не думав, що праця депутата займає стільки часу. Знаєте, якщо хтось думає, що депутат приходить до сесійної зали, тисне на якусь кнопку та ходить додому, ні, це не так. Треба вивчати законопроекти, треба працювати в комітетах, треба спілкуватися з виборцями, треба працювати на своєму окрузі. Ви пам'ятаєте, я мажоритарщик. І коли я з цим столкнувся, я бачу, що немає часу. Я прийшов до Дмитра і кажу: Дмитро, ну ти ж бачиш. Він каже, та я бачу. І тому він зараз знаходиться на передку, ви розумієте. Для нього це більш приємно. Він працює там, я працюю тут.
Людям в тилу хочеться відволікатися час від часу. Чи дружині ви влаштуєте щось романтичне на День Святого Валентина?
Знаєте, ми робимо подарунки один одному не виключно якісь свята, а
Наприклад.
моя жінка колекціонує жаб, жабеняток. Так, маленьких жабеняток фарфорових. Я інколи дарую їх їй, ще щось.